Мрія втілена в життя. Переможець конкурсу «Кращий водій України дві тисячі тринадцять» отримав довгоочікувану нагороду. Офіційний дистриб'ютор ЗАЗ в Україні запропонував Андрію Труфаненко обрати будь-яку модифікацію автомобіля ЗАЗ VIDA.
Нарешті переможець зможе відчути всю перевагу керування новим автомобілем, автомобілем нашим флагманом, нашим ЗАЗ VIDA. Я радий, що переможець обрав саме цей автомобіль, тому що йому була дана така можливість обрати комплектацію, колір автомобіля.
Як зізнається сам Андрій, у місті Житомирі, звідки й приїхав переможець, саме білих ЗАЗ VIDA поки не бачив. Пропонував навіть організаторам конкурсу не знімати з машини конкурсні наклейки «Кращий водій», мовляв, таким чином його пізнаватимуть на вулицях.
Буквально полгода или месяцев восемь назад я так думал, ну, такая жизнь сейчас настала тяжелая, что малая вероятность того, что я могу купить автомобиль с салона. Но тут подвернулась э, возможность участвовать э, в соревнованиях. И вот когда получилось, что я уже осознал, что я выиграл, что я победил, и эта машина становится моей из салона, и с этим запахом, и со всем остальным. То есть, ну, это был просто для меня, так скажем, ну, подарок судьбы.
Наступного року нинішній переможець участі в конкурсі вже не може взяти, такі правила. Але пообіцяв обов'язково запросити друзів та розповісти всі тонкощі керування для досягнення мети. А за три роки обов'язково приведе сина, аби той привіз додому ще один автомобіль ЗАЗ.